Я Роман Михалецький, і це третя частина ефіру, який призначений кухонним домашнім побутовим витяжкам. Посилання на перші два ефіри я залишу в описі до цього відео і розкажу коротко, про що ми говорили в перших двох ефірах. Отже, ми говорили про базові поняття про витяжку, з чого вона складається, як виглядає турбіна, як виглядають фільтри, як їх потрібно мити, як за ними потрібно доглядати, які бувають типи управління витяжкою, які бувають додаткові функції. І, в принципі, основні базові поняття про витяжку вже були розглянуті. І сьогодні я вирішив провести ефір про надзвичайно важливе запитання, а саме продуктивність витяжки. Чим вона відрізняється від потужності, чому не варто плутати ці два поняття, як продавці маніпулюють цими поняттями, як багато продавців обдурюють своїх покупців, що є стандартом, як це вимірюється і, в принципі, як правильно розрахувати, підібрати витяжку для того, щоб вона була ефективною. Отже, починаємо. Багато людей, купуючи витяжку, в першу чергу звертають увагу на такий параметр, як її продуктивність. Надзвичайно часто продуктивність плутають з потужністю. Отже, потужність і продуктивність – це два різні поняття. Потужність – це електрична потужність, яка вимірюється в ватах, і це те, за що ви платите, вмикаючи витяжку в електричну розетку. Давайте покажу знову ж таки на ось цій турбіні. Цю турбіну я вже показував кілька разів. Отже, це крильчатка, яка створює рух повітря. Вона, в залежності від її конструкції, від швидкості обертання, ця крильчатка створює, власне, продуктивність витяжки, тобто кількість повітря, яку витяжка здатна переробити. А це електричний мотор. Він має певну електричну потужність. В даному випадку це потужність близько двохсот п'ятдесяти ват. І, відповідно, якщо витяжка працює одну годину, то ви заплатите як за двісті п'ятдесят, точніше за нуль цілих двадцять п'ять кіловат години. Тобто за чотири години роботи ця витяжка споживатиме з електромережі одну кіловат годину. Це потужність. За потужність ви платите гроші, і потужність вимірюється в ватах або в кіловатах. Ось ця крильчатка створює рух повітря. І Продуктивність – це та кількість повітря, яку витяжка здатна через себе протягнути. Продуктивність вимірюється в такому, в такому показнику, як метри кубічні на годину. Наприклад, якщо витяжка має продуктивність п'ятсот метрів кубічних за годину, це означає, що якщо вона буде працювати одну годину, вона протягне через себе п'ятсот кубічних метрів повітря. Запам'ятали? Отже, ще раз. Потужність – це вати, продуктивність – це метри кубічні на годину. Одна і та сама потужність витяжки може давати різну продуктивність в залежності від маси факторів, від якості ось цієї крильчатки, від її конструкції, від конструкції витяжки, від кількості фільтрів, від довжини повітряпроводу і від різної кількості, різної великої кількості різноманітних факторів продуктивність може бути інша. Тобто той самий електромотор в двісті п'ятдесят ват на одній витяжці буде давати продуктивність, наприклад, шістсот метрів кубічних на годину, в іншій витяжці може давати шістсот п'ятдесят, сімсот, можливо вісімсот метрів кубічних на годину. Знову ж таки, повторюсь, все залежить від крильчатки, все залежить від турбіни, все залежить від конструкції витяжки. Тому розрізняйте ці два поняття – потужність і продуктивність. На потужність е, слід, дійсно слід звертати увагу, тому що, як би там не було, за цю потужність в кінцевому результаті ви платите. Тобто кожного місяця ви отримуватимете е, рахунок за електроенергію, де буде вказано заплатіть стільки і стільки. І чим менша електрична потужність витяжки, тим менше в кінцевому результаті вона обходитиметься вашому сімейному бюджету. Е, тому, звичайно, краще брати витяжку, яка має меншу потужність, але більшу продуктивність. Теж таке буває. Тобто хороші сучасні електричні мотори при невисокій потужності здатні розвивати досить високу продуктивність. Але така витяжка з такою турбіною коштуватиме більше, ніж, наприклад, витяжка зі стандартною турбіною, так, тобто зі збільшеною потужністю і зі збільшеною продуктивністю. Тобто для того, щоб отримати ту саму продуктивність, дешевому мотору потрібно більше потужності, дорожчому мотору потрібно менше потужності. Тому ці два фактори, в принципі, часто йдуть в зв'язці. Якщо обираєте витяжку з високою продуктивністю, будьте готові до того, що вона буде потужна, так, в плані електричної потужності, або якщо вона буде менш потужна, то вона буде дорожча. Окей, розібралися. Тепер щодо самої продуктивності. Е, насправді це дуже складне запитання, і відповісти однозначно на нього практично неможливо. По одній простій причині. Повітря – це газ. І при збільшенні швидкості повітря, так, тобто при збільшенні е, руху оберту цієї турбіни, Повітря стискається, його об'єм не є постійним. Тобто на виході повітря стискається, його, якщо на вході, наприклад, витяжка може затягнути десять кубічних метрів, то далі під час, під тиском, під е, тиском турбіни, після, як, як результат роботи турбіни, цей об'єм зменшиться. Далі при виході на вулицю він знову збільшиться, це газ. Тому продуктивність – це не є якийсь сталий показник, який можна чимось взяти і поміряти. Тобто там лінійкою, чи секундоміром, чи вагою. Саме тому дуже багато продавців дозволяють собі певні маніпуляції з таким поняттям, як продуктивність. Отже, напевно, багато хто, хто цікавиться витяжками, планував купувати чи вже купив, стикався з тим, що багато продавців говорять, там ця витяжка має там тисячу кубів, і все, що менше тисячі кубів, в принципі, не розглядайте, тому що вони там не цікаві, не ефективні, вони нічого не будуть витягувати. О, пов'язане це з тим, що не існує на сьогоднішній день загального обов'язкового для всіх стандарту, як вимірювати продуктивність витяжок. І саме цим користуються деякі продавці, показуючи вам завищені цифри. Наприклад, якщо взяти ось цю турбіну, знову ж таки показую, вже, напевно, її запам'ятали. Якщо взяти ось цю турбіну, от зараз так як є, увімкнути в розетку, включити на максимальну швидкість, то і ось тут поміряти, який об'єм повітря вона видуватиме, то він буде, ну, наприклад, тисячу метрів кубічних на годину. А, але якщо цю турбіну, ще раз показую, якщо ось цю турбіну вставити в корпус витяжки, то корпус витяжки створюватиме додаткову турбулентність повітря. А додаткова турбулентність повітря – це додатковий опір повітрю. Відповідно, вона вже не даватиме тисячу метрів кубічних на годину. Продуктивність її вже стане меншою. Якщо до неї поставити ось такий фільтр, це жировий фільтр, який стоїть на вході до всіх, практично всіх витяжок, цей фільтр теж створює певний бар'єр руху повітря і теж зменшує продуктивність витяжки. Тобто, якщо встановити ось цей, ось цю турбіну в корпус витяжки, встановити фільтр, то продуктивність буде вже не тисячу, не вісімсот, а, наприклад, сімсот. <laughs> Якщо, якщо на вихід цієї витяжки, цієї турбіни поставити гофровану трубу, то на кожному метрі гофрованої труби також будуть втрати.
Відповідно, в реальних умовах продуктивність турбіни в тисячу кубічних метрів на годину практично неможливо досягнути, тому що є турбулентність в корпусі, тому що є опір фільтрів, тому що є втрати на гофрованій трубі. Тобто в реальних умовах, якщо ви підключите витяжку, встановите її в кухні, встановите фільтри, встановите ем, гофровану трубу, підключите її в вентиляційний канал, вентиляційний канал теж має свій опір. Відповідно, цієї продуктивності досягти буде нереально. Як правило, продуктивність в вільному відведенні повітря, а саме так називається цей режим, так, інколи продавці називають його продуктивність мотору, продуктивність турбіни, інколи просто кажуть мотор там вісімсот метрів кубічних, мотор тисячу метрів кубічних. Тобто по-різному називають, але в результаті ми маємо дві різні продуктивності. Продуктивність номер один – це продуктивність ось цієї турбіни, вона може бути високою. І називаю, я її особисто називаю продуктивність при вільному відведенні повітря. І друга продуктивність – це нормальна ефективна продуктивність. Тобто, коли ця турбіна встановлена в витяжку, в корпус витяжки, встановлені фільтри, встановлена труба, і фактично це імітує нормальний режим роботи. Отже, є, насправді є один європейський стандарт, який говорить про те, як треба вимірювати е, продуктивність витяжки. Це не є е, єдиний стандарт, і він не є максимально правильний, але це один з стандартів, який говорить, яким чином потрібно заміряти продуктивність витяжок, для того, щоб не було маніпуляцій. Цей стандарт називається Е Ен шістдесят один п'ятсот дев'яносто один. Згідно цього стандарту, практично всі, я би сказав, ну мені невідомі європейські виробники, які цього не роблять, тому я скажу, що практично всі європейські виробники використовують цей стандарт для вимірювання продуктивності витяжок. І в упаковку вкладають ось такий от листок. Цей листок називається продуктова фіша. Він може мати інші назви, він може мати назву якусь, не знаю, технічні дані витяжки чи будь-які інші. Вони можуть бути на сайтах. Дуже багато виробників, які, ну, реальні продають продукти, не стидаються своїх продуктивностей. Більше того, це їх зобов'язує європейський стандарт робити. Вони викладають ось такі листочки в себе на сайті. І перед купівлею витяжки ви можете зайти на конкретну модель, зайти в розділ завантаження чи документи і поруч з інструкціями, з якимись схемами скачати також цю продуктову фішу і подивитися там всі дані по витяжки. Отже, що там заміряють? Там заміряють клас енергоефективності витяжки, ефективність фільтрації жиру, заміряють також ефективність освітлення витяжки, якщо він є, і заміряють продуктивність. Тобто заміряють продуктивність на першій швидкості, на мінімальній, на максимальній і в інтенсивному режимі. Також заміряють відповідний рівень шуму.
Ось тут є цифри. Значить, якщо ми дивимося на цю конкретну витяжку, то ось тут Q мінімум двісті вісімдесят метрів кубічних на годину – це мінімальна продуктивність витяжки на мінімальній швидкості. На максимальній швидкості чотириста сімдесят метрів кубічних на годину. І в режимі інтенсивного відведення повітря це вісімсот метрів кубічних на годину. І, відповідно, далі є рівні шуму в децибелах, які виробляє, шум, який виробляє витяжка при цих продуктивностях. Цей листок – це є ознака того, що виробник дійсно... Тривога в Києві. Ну, сподіваюсь, можна продовжити. Цей док-, цей листок є доказом того, що виробник провів сертифікацію виробу, в те, в те, що він віддав витяжку в лабораторію, в лабораторії її перевірили, заміряли ці показники і е, дали фактично документ, який підтверджує, дана конкретна витяжка має продуктивність там, вісімсот кубів. Е, наступна витяжка може мати шістсот, сімсот, вісімсот і так далі. І, е, отже, використовуючи ось цей от документ, так, е, продуктову фішу, можна дізнатися, яка є реальна продуктивність витяжки. Е, знову ж таки, де це можна взяти? Ну, по-перше, в упаковці обов'язково. Якщо ви витяжку тільки збираєтесь купити, так, тобто ви на етапі вибору, продуктову мікрофішу можна скачати з сайту. Якщо ви на сайті виробника, знову ж таки, звертаю увагу, тут є велика різниця. Є сайти продавців, є сайт виробників. Тобто, якщо ви зайшли на сайт, який там умовно називається виробник крапка ком там, чи крапка ком крапка ю а, це швидше за все сайт виробника. Якщо це сайт е, виробник там тире шоп чи виробник тире там дилер і так далі, це, як правило, продавці, тобто дилери. Тому дуже часто там немає офіційної інформації, немає офіційної документації. Отже, заходимо на сайт виробника, заходимо на конкретну модель, заходимо в розділ е, завантаження, і там, як правило, знаходяться е, інструкції, знаходиться різноманітна документація, і в тому числі продуктова фіша. Скачуйте фішу і дивіться, тільки там вказана реальна продуктивність витяжки згідно європейського стандарту. Якщо на сайті немає цієї інформації, ну, я не можу нікому нічого радити, але я би з того сайту йшов, тому що ймовірність, що цифрами маніпулюють, надзвичайно висока. Тобто це приблизно як в автомобілі вказаний, встановлений спідометр, де вказана швидкість там триста чи двісті вісімдесят, але по факту цей автомобіль швидше там умовно ста п'ятдесяти їхати не може, згідно його технічних даних. Приблизно та сама історія. Тобто вам про щось заявляють, але підтвердження цьому немає. Тобто є, напевно, розрахункові якісь дані, як, скільки ця витяжка, скільки турбіна може е, може, яку продуктивність має турбіна, тому що, ну, в будь-якому випадку, коли турбіна купляється виробником витяжок, якісь характеристики в неї запитуються виробника. Тобто там говорять, дай мені, будь ласка, там тисячу турбін, яка, які будуть мати продуктивність там вісімсот метрів кубічних на годину. І виробник турбін без проблем, на, будь ласка, ось тобі вісімсот метрів кубічних на годину. Але якщо вже з неї зробити виріб, тобто витяжку встановити, підключити, навішати фільтри, там вже не буде вісімсот. Плюс один дуже важливий фактор. Дуже часто, коли вказують продуктивність витяжки, вказують продуктивність на інтенсивному режимі. Інтенсивний режим, як я вже говорив в попередньому ефірі, посилання залишу знизу, інтенсивний режим – це режим роботи витяжки, коли вона працює короткий проміжок часу на своїх, на своїй максимальній швидкості, ту, яку вона, в принципі, здатна ця турбіна розвинути. Але цей режим є тимчасовим. Як правило, він обмежений п'ятьма-шістьма хвилинами. Тобто через п'ять-шість хвилин витяжка повернеться в попередній режим. Тому брати за основу інтенсивний режим при розрахунку витяжки я особисто категорично не рекомендую. Приклад. Маємо ось цю фішу і дивимося. Значить, в режимі максимальної швидкості, тут якщо нажати кнопочку три на цій витяжці, вона може працювати так і, і добу, і місяць. Так? Вона буде мати продуктивність максимально чотириста сімдесят метрів кубічних на годину. Але в режимі Boost, в режимі інтенсивності, вона має вісімсот. Тому що візьмуть продавці? Продавці скажуть, це витяжка на вісімсот метрів кубічних на годину. Причому, ще раз наголошую, за європейським стандартом. Якщо врахувати вільне відведення повітря, то продуктивність такої, такої турбіни, так, складатиме десь приблизно там, тисячу двісті метрів кубічних на годину. А реальна, реальна продуктивність самої витяжки буде мати вісімсот. Отже, вісімсот – це в режимі інтенсивного відведення повітря. І ви, коли заходите на сайт, ви бачите, ця витяжка має вісімсот метрів кубічних, чи там тисячу двісті метрів кубічних, неважливо. Зверніть увагу, якщо це режим інтенсивного відведення повітря, ну, фактично не вартує це брати за основу, тому що витяжка в цьому режимі буде працювати дуже і дуже обмежений проміжок часу. Тому для правильного розрахунку дуже-дуже рекомендую брати третю швидкість, тобто режим максимальної продуктивність в максим, на максимальній швидкості. В даному випадку чотириста сімдесят метрів кубічних на годину. Як розраховується витяжка? Взагалі побутує така формула, така думка про те, що витяжка, продуктивність, мінімальна продуктивність витяжки – це є об'єм кухні помножений на десять або інколи пишуть дванадцять. Тобто, як що роблять? Беруть площу кухні, наприклад, у вас є кухня там три на чотири, так, дванадцять квадратних метрів, висота стелі, наприклад, три метра, тобто дванадцять квадратних метрів множимо на висоту три, отримуємо скільки? тридцять шість кубічних метрів, це є об'єм вашої кухні, множимо на десять, отримуємо мінімум триста шістдесят кубів і, відповідно, Вважається, що така витяжка десять разів за годину, так, оскільки ми множимо об'єм на десять, то об'єм, то продуктивність триста шістдесят метрів кубічних на годину зможе десять разів за годину освіжити, оновити повітря в кухні. Тобто так теоретично воно звучить, чи так насправді? Давайте розбиратися. Що відбувається з повітрям, коли включена витяжка? Воно не витягується як е, якийсь постійний, постійний якийсь там, ну, елемент, метал, чи, чи папір, чи, чи щось інше. Ні, е, е, повітря витягується, на його місце заходить інше і постійно йде підмішування свіжого повітря, іншого повітря з інших кімнат, з притоку, з вулиці, будь, неважливо звідки. Тобто витяжка не витягує все повітря одночасно, вона постійно зменшує концентрацію забрудненого повітря в кухні. Тому сказати однозначно, що витяжка от сто процентів десять разів за кухню освіжить вам, з десять разів за годину освіжить вам повітря в кухні, було би неправдою. Це досить умовне. Тому моя особиста рекомендація. Брати, звісно, цей показник можна брати за основу, але треба розуміти одну просту річ. Ефективність витяжки, як правило, обмежується приблизно трьома метрами від її місця розташування. Тобто, якщо витяжка у вас встановлена ось тут на стіні, то от на відстані три метри від неї ви будете відчувати якийсь певний ефект. Все, що далі, вже цього ефекту відчуватись не буде. Тобто витяжка не створить у вас в кухні якийсь просто вітер, якийсь протяг такий, що буде, щоб ви сидите за столом і відчуваєте, як рухається повітря на потилиці, так, тому що включена витяжка. Такого не буде. Відповідно, для того, щоб витяжка працювала, ефективно працювала, вона повинна бути включена. Все, що починається від трьохсот, от реальних, так, справжніх триста метрів кубічних на годину витяжки, продуктивність не турбіни, не мотору, а витяжки, це вже нормальна продуктивність. Тобто, вмикаючи навіть таку досить непотужну витяжку, непродуктивну витяжку, але вмикаючи обов'язково під час приготування, вона буде справлятися зі своєю задачею. Інше питання, наскільки швидко і наскільки якісно. Простий приклад. Якщо взяти дві витяжки, одна буде на триста метрів кубічних, інша буде на шістсот метрів кубічних на годину, і одночасно увімкнути і одну, і другу, то і одна, і друга зі своєю задачею справиться. Тільки з тією різницею, що та витяжка, яка більш продуктивна, шістсот, наприклад, метрів кубічних на годину, вона це зробить швидше. Так? Тобто менша кількість випарів з посуду розповсюдиться по кухні. Тобто менше буде запахів. Більше того, досить немаловажним фактором є рівень шуму. Якщо витяжка працює на другій, третій чи інтенсивній швидкості, вона продукує шум. Цей шум вимірюється в децибелах і, як правило, складає там, від сорока п'яти до сімдесяти, там, двох сімдесяти трьох децибел.
Е, чим більша продуктивність витяжки, тим більший рівень шуму. І ось якщо у вас витяжка досить продуктивна сама по собі, і вам достатньо, наприклад, першої швидкості, ви можете зменшити швидкість витяжки, таким чином маючи нормальну продуктивність і при цьому комфортний для вас рівень шуму. Якщо витяжка не має такого запасу потужності, тобто не вистачає, вона сама по собі мало продуктивна, то вам доведеться її вмикати на максимальну швидкість, там, чи на другу, чи на максимальну, і вона буде теж робити свою роботу, але при цьому продукуючи більше шуму. Отже, підсумовуючи, якщо взяти, купити витяжку менш продуктивну, вона буде виконувати свою роботу в момент, коли вона працює, так, тобто витягувати випари з плити з варильної поверхні, на максимальних швидкостях, продукуючи більше шуму. Якщо придбати витяжку більш продуктивну, у вас завжди буде шанс зменшити швидкість, маючи ту саму продуктивність, і, відповідно, зменшити шумове навантаження, яке створює витяжка. Далі, дуже важлива річ, крім продуктивності і крім рівня шуму, це також є ем, ті додаткові функції, які, які має витяжка. Так? Наприклад, кількість фільтрів, кількість шарів в фільтрі і наявність чи відсутність вугільного фільтру. Як я вже сказав, вугільний фільтр, так само як і жировий фільтр, на щастя. Отже, цей фільтр також створює певне навантаження для витяжки. Якщо продуктивність витяжки розраховується, вона розраховується для відведення повітря. Якщо ви ставите вугільний фільтр, витяжка теж буде працювати, але врахуйте, що в середньому близько п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, в залежності від фільтру, в залежності від витяжки, в залежності від виробника, ось цей фільтр забере на себе. Тобто, якщо витяжка має продуктивність вісімсот метрів кубічних, і ви на неї встановите два чи один, неважливо, два це якщо ставиться збоку, і один, якщо ставиться на вході, вугільний фільтр, можете сміло забирати близько двадцяти п'яти відсотків, двадцяти-двадцяти п'яти відсотків продуктивності, які забере на себе ось цей вугільний фільтр, тому що це є, як би там не було, це перепона для руху повітря, і е, він створює певний все-таки бар'єр і зменшує продуктивність е, витяжки. Е, що ще дуже часто запитують? Дуже часто запитують, е, чому одні виробники е, показують е, там тисячу двісті кубів, а інші виробники на аналогічні витяжки заявляють тільки про там шістсот, сімсот, інколи п'ятсот. Ну, давайте будемо абсолютно відвертими. Якщо ми говоримо про серйозного європейського виробника, який працює на ринку дуже і дуже багато, який виробляє свої моделі, який має власну лабораторію, який має власний відділ розробки інженерів, то цей виробник дбає про своє ім'я і він ніколи не буде вас обдурювати. Тобто, якщо ми говоримо про таких досить серйозних гравців на ринку, як витяжки, наприклад, Франке, Electrolux, Bosch, ем, окей, Еліка, Falmec, хто ще там на голову, в голову не приходить. Ну, тобто відомі, такі дійсно відомі серйозні виробники. От я переконаний, що вони будуть мати ось цю продуктову фішу всередині в коробці, і буде можливість її скачати на сайті. Про це окрема тема, тому що це не так просто і не так легко, як я сказав. Інколи треба дуже сильно пошукати цю мікрофішу. Я покажу в, в наступному відео, як це робиться, всю інструкцію повноцінну. То виробники, які дуже часто, ну, я не знаю, як їх правильно назвати, їх деколи називають перевер-, перевертнями. Тобто це виробник, який, це навіть не виробник, це бренд, так, це локальний бренд, який, використовуючи ім'я, яке дуже схоже на німецьке чи дуже схоже на італійське, купують витяжки в Китаю, навішують свій логотип і продають тут в Україні, ем, розказуючи всім, що це німецький бренд, що це італійський бренд, що це, не знаю, іспанський бренд і так далі. Насправді це чистий Китай і нічого спільного з серйозним виробником ці витяжки не мають. Так от, основною ознакою цього є факт, що немає продуктової мікрофіші і немає точних даних по лабораторним дослідженням. Знову ж таки, дуже тонка грань, тому що ці вироб-, ці, представники цих брендів також навчилися підлаштовуються, підлаштовуватись під це, і вони, і вони вміють на сьогоднішній день вже маніпулювати.